Ми з вами розібрали «Холостяка», але тільки останній сезон. Я, знаєте ли, не підписувалася на всі сезони. Також «Ревізор». От «Ревізор», до речі, всі сезони. Так що перед переглядом цього ролика я требую, щоб ви пішли, подивилися попередні і тільки потім повернулися сюди. Я чекаю. А сьогодні ми дізнаємось, що аферисти промишляють у людних місцях. Але сьогодні вони проникли повсюду. Сайти знайомств просто кишать шахраями. І поки одні шукають кохання, інші шукають наживу. Ох, боже ти мій, я вже трошки стара для такого двіжа Парижа. Свій початок аферисти в сітях бере з дві тисячі одинадцятого року. Тоді в рамках іншого проєкту, який називався «Абзац», було шоу під назвою «Аферисти». В смислі просто аферисти, без сітей. Ведучою цього проєкту являлася Анастасія Касілова. А в зйомках брали участь Дмитро, Денис та Кристина. Сенс аферистів дві тисячі одинадцятого року трохи відрізнявся від аферистів в сітях. Зазвичай вони самі обдурювали людей ворюшки,
Отдай сало!
крали, забирали, а потім повертали такі: ой, ні, ну слухай, ти щось, мальоха, цей, давай повнімательніше живи, а то бачиш, ми тебе раз, два і все, облапошили. Їх аферистські схеми зазвичай проводилися на цивільних людях. Таким чином вони намагалися звичайним людям показати, як їх можуть облапошити.
Як за допомогою власної ліні отримати нову відеокамеру? Що зробити, аби ваш дорогий обід у ресторані оплатили інші відвідувачі? Як об'їхати півміста на таксі абсолютно на шару?
Короче, поняли, да? Наша Крістінка, не ангелочок святий була, сама раніше мошенниця і ще та була.
Это ограбление нахуй!
Я пам'ятаю це шоу, я його раніше дивилася. Але в дві тисячі дванадцятому році, ви знаєте, як воно внезапно з'явилося, це шоу, так внезапно і зникло. Але на просторах інтернету все ще можна знайти цей проєкт. Не то, що супермодельки перший сезон. Я вже все перелопатила, так і не знайшла. І ось у дві тисячі п'ятнадцятому році з'являється всім нам відомий «Аферисти в сітях». І так воно називається саме «Аферисти в сітях» в українському варіанті, не в мережах. Я провірила, так що не треба мені тут. Я хоч, може, і не дуже грамотна, але... Ну да, я не грамотна. <laughs> І повноцінною ведучою цього проєкту стала Олена-Крістіна Лебідь. Поняла, перекочувала, перекотилася як колобок з одного на інший проєкт. А пацанів то кинула. Угу, от вам і напарниця. Дімка і Дениска осталися у розбитого корита. І да, давайте відразу закриємо ту тему, що вона дійсно похожа на Отахіко, бога вітра, із «Дуже приємно Бог». І ти как я, а я как ти, і ми дві капельки води. Тільки я зрозуміти не можу, це його малювали в честь Кристинки, чи це Кристинку рожали в честь нього? Завдання зірочкою. Я не знайшла інформацію того, чи це оригінальне шоу, чи ні, чи його запозичили з іноземного ринку, але як мінімум я не знайшла аналогів. Саме шоу транслювалося на новому каналі, але сезони перепродавали на російський канал «Пятниця». <laughs> Опять ця п'ятниця зараз знову почне на мене прокльони насилати, як і це в прошлий раз. Я вже чувствую це, відчуваю, в горлі в мене першить. А також ще на один канал, який називається «Субота». П'ятниця, субота. Оце, звісно, у них <laughs> извилины работають. Оригінальність, хоч і відбавляй. І знову ж таки, сам проєкт вийшов у дві тисячі п'ятнадцятому році. І в той же рік його перепродали на канал «П'ятниця». Потім другий сезон перепродали в дві тисячі шістнадцятому році, а третій в дві тисячі вісімнадцятому. Також була продажа четвертого сезону, але його затримали в декілька років. А ось п'ятий купили, але так і не транслювали на каналі «П'ятниця». Чому канал «П'ятниця» це так і не пояснив? Те, про що я говорила і в попередні рази. Харе вже звинувачувати когось одного, коли у нас всі не без гріха. Сенс проєкту заключається в тому, щоб викрити шахрайські схеми. В основному вони шукають потенціальних шахраїв в соцмережах і йдуть з ними на зустріч. Всі, хто крутяться, вертяться навколо цього шоу, запевняють, що це все на реальних подіях.
Не постанова. Тоже на этот вопрос я уже много раз отвечала. Вот. Я понимаю, что многим кажется, что какого хрена, ее уже столько лет видят вот на экране, достаточно типа запоминающееся лицо, но, наверное, постанова. Ну, друзья, повторюсь, снимали мы многие сюжеты по два, по три года назад, и хорошо, что мы снимали столько вот афер, которых дофигища.
Еще сколько не прошло, еще сколько всего там намного больше нам.
Кстати, да, мы еще, поверьте, мы еще выпустим. Вот, кстати, почему никто не спрашивает про новинку в этом сезоне? У нас же появились телефонные э, троллинг-аферы, мы это называем между собой так, где меня точно никто не узнает, как бы, ну разве что по голосу, и то я там часто, то, то, да, да, вообще, такая, там зараз такая.
Малі, ну ви якось би і все з Вікіпедією урегулювали. У вас прямо на Вікіпедії написано, що це шоу підставне. В інтернеті можна знайти навіть розбір серій. Люди дійсно займаються тим, що шукають ляпи і викривають шоу.
В этом выпуске я бы обратил ваше внимание на покрывало.
До дна.
Какая романтика.
Зефирчик, шампанское будешь?
Здесь у мужчины просто исчезает сумка.
Але не дивлячись на те, що це все підстава, само собою, воно все одно приносить користь. Дуже багато схем, які існують дійсно в реальному житті, я дізналася саме благодаря. Благодаря. Завдяки цьому шоу. І на даний момент вийшло сім сезонів цього проєкту. Шоу завжди з першого сезону розпочиналося з фокусу для бармена Саші. Ну, по Сашку видно, що йому барменством краще далі займатися.
Как?
Крім того, що нам показували всякі фокуси-покуси, нам також розповідали і секрет те, як він виконується. І жив собі Сашок, не тужив, стояв за своєю барною стійкою. І ви прикиньте, в сьомому сезоні Сашка все забрали, прибрали. І що ти будеш робити? Якогось Дімона посадили? ай ті бог, хакер і член. Ну, по Дімону видно, що він останній конкретно. Ну ладно, щось я на Дімона накинулася, він хоча б розважається, які там фоточки прикольні кидає.
Чудли будли будли будли.
За Сашком, звісно, грустим, але Дімона не будемо ображати. А то, мало ли, Дімон потім хакер зламає мені щось. З першого по третій сезон проєкт був на російській мові, і з четвертого сезону він перейшов на українську. Та бідна Олена, Кристина, Ганна, Тимофій, Лебедь, Голуб, Сова. Господи, куди її не заносило? Вона там постійно ходила на побачення з якимись кидалами, от знаєте, з тими самими, які розповідають, що у них яхти, а, за... а, а ко в душі насправді, дівочки і мальчики теж. <laughs> Не ведіться на таке. Ось випуски, які мені запам'яталися, це масажист, який її обікрав. От поки він робив її масаж, прикиньте, замотав її в фольгу, в якусь оцей от в поліетиленовий пакет, а сам її обворовував. Я просто теж до масажиста ходила, знаєте, вони там нажмуть на твої точки, і ти потім лежиш, як оцей е-е, тюлень. Прямо з таких ярких я ще пам'ятаю, як її два амбала привели до хати і хотіли знімати всякі оці дорослі відюшки вісімнадцять плюс. Ще один випуск, який мені запам'ятався, вони з якоюсь дівкою розпивали спиртні напої. Та нашій Кристинці, бідній, щось підсипала, ту помутніло все, в очах потемніло, а в сусідній кімнаті вже дідо лежить такий: здрасті, я готов. І ще один теж випуск був того, як її напоїли, тільки в цей раз в машині. Коротше, що я хочу вам сказати, я особисто взагалі нічого не п'ю. Я коли от йду в клуби, я завжди приходжу туди зі своєю пляшечкою води. Або якщо купляю там, то обов'язково провіряю, щоб воно так зробило, знаєте, пшш. В мене, між іншим, з подругами таке ставалося. Їм підсиплювали, да. Ладно, давайте із груз, печаль, тоски перейдемо до більш веселих випусків. Наприклад, як вона ходила до якогось мага, і він їй каже: так, зараз береш свої червоні трухани і закидуєш їх на люстру.
Трусы на люстру забрасываю, любовь в дом затаскиваю. Оп!
Він ще її заставив з тубзика пригать. А попкою, попкою, попкою надо крутить для того, щоб заманювати жениха.
Спрыгиваем. Поперла! И делайте вот такой прогиб. Жених, приди! Помахивайте попкой.
Девочки, крутим, вертим, работаем, работаем. Тільки дивимося, щоб всякі дімони, ай ті-боги ззаді не пристроїлися. А ще один із самих моїх любимих випусків — це як вона ходила з Валерою на побачення, на пікнік. Я ізвиняюся, Валера та мужчина, що треба. Приніс аджику, плавлений сирочок, вареники в судочку. А їй не сподобалося, каже, ха, Валера, що це він мені приніс аджику мамину? Валерка там зі всією душею ці вареники складував в судочок, а вона отак от. Ти понімаєш? Попкою покрутила, Валера їй вареники приніс, а їй, а їй не треба й. А, і ще, до речі, такий веселий фан факт. Вона ж там в одній із серій робила якусь воронку для того, щоб заманити собі депутата. Знаєте що? Її чоловіком став Павел Розенко. Він являється колишнім міністром соціальної політики в Україні. Дівки! <laughs> В яку сторону крутиться? Куди, куди? Куди це треба крутитися? Все, я полетіла, дівки, я полетіла. Мені треба теж цей. Зараз ще, знаєте, ще попкою треба крутить і крутиться, щоб двойний ефект получить. А також, щоб її не впізнали на секундочку, вона кожен раз поставала перед нами в новому образі.
Сегодня я плейбой-зайка. Сегодня я строгий снаружи, но пламенный внутри терапевт. Я сегодня в образе девочки-хентай.
На секундочку, каже дівчинка хентай і показує Сейлор Мун. Дівочка хентай. А також, крім шахраїв, з першого сезону вона почала перевіряти пари на вірність. Я, якщо чесно, думала, що ця провірка з'явилася так в сезоні, знаєте, третьому. А виявляється, що вона була з самого початку. Перша провірка була в першому сезоні в дев'ятій серії. Оця рубрика мене завжди виводила з себе. Якщо ти хочеш провірити свого партнера, тобі взагалі не потрібен такий партнер, якщо ти хочеш його провірити. Ви знаєте, коли нам було одинадцять років, я пам'ятаю, що ми з подругою теж влаштували провірку хлопцеві, слідкували за ним. Але, ізвиняйте, одинадцять років, у нас мозк ще маленький був, мікро, мікромозк в голові. Якщо би мій чоловік хотів би мене провірити, то, дівчатки, я була би вже вдова. В один період аферисти в сітях стали неймовірно популярні. І це все відбулося завдяки якраз пародіям, які знімалися на це шоу. Завдяки блогерському піару тільки на одному випуску могло бути сімнадцять мільйонів переглядів на Ютубі. Зараз, само собою, шоу збавило свої обороти, не зрозуміло, чи буде взагалі продовження після всіх подій, які зараз відбуваються. Але знаєте, що я хочу вам сказати? От аферисти, ті, які були в дві тисячі одинадцятому році, вони були більше пізнавальні. А от аферисти в сітях – це більш шоу. Воно направлене саме на розважання публіки. І переглядаючи його зараз, я так крінжувала з деяких моментів. І да, я раніше була одною із тих, яка вірила, що це все відбувається насправді. Я дійсно думала, що, о Боже, а як Крістінку ніхто не впізнає в парику?